Що буде, якщо щодня їсти яйця? Щодня яйця. А ось що буде. Тривале почуття ситості. Людина буде почуватися більш ситою і енергійною. Одне велике яйце містить близько сімдесят калорій, шість грам білка, п'ять грам жиру і нуль грам вуглеводів. Також жовток яйця містить важливі поживні речовини – вітамін бе дванадцять, вітамін D, холін, які є дуже важливими для повноцінного функціонування організму. Завдяки поєднанню білка та корисного жиру яйця забезпечують тривале почуття ситості. Покращиться стан волосся. Волосся і шкіра можуть стати здоровішими. Яйця є хорошим джерелом кількох вітамінів групи В, Б два, Б п'ять, Б дванадцять. Всі ці поживні речовини виконують кілька функцій в організмі, включаючи здоров'я шкіри та волосся. Окрім того, яйця багаті на амінокислоти, наприклад, метіоніном, який допомагає покращити тонус і еластичність шкіри, робить більш міцним волосся та нігті. Покращиться зір. При частому вживанні яєць може покращити зір. Яєчні жовтки містять два каротиноїди – лютеїн та зеаксантин, які важливі для здоров'я очей, якісного зору. Також цей продукт може допомогти знизити ризик поширених вікових захворювань очей. Зміцніють кістки. Одне яйце містить приблизно шість відсотків від добової потреби організму у вітаміні D. Цей вітамін допомагає регулювати кров'яний тиск, знижує ризик деяких видів раку, забезпечує хороше психічне здоров'я. Одна з найважливіших функцій вітаміну D – це оздоровлення кісток з допомогою поліпшення засвоєння кальцію в кишечнику.
Здоров'я серця покращиться. Якщо їсти яйця в помірних кількостях, то здоров'я серця суттєво покращиться. Яйця містять багато вітамінів, мінералів і поживних речовин, включаючи калій, фолієву кислоту, що позитивно впливають на функціонування серцевого м'яза. Експерти кажуть, що вживання до двох яєць щодня пов'язано з поліпшенням здоров'я серця. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.